Привіт, ребятушки! Сьогодні ми розглянемо Gipsy Danger по першому фільму від Гільєрмо Дель Торо. Ці фігурки досить остаються популярними, і виробники продовжують випускати ці від китайської фірми. Потім ви бачите тут Diamond Select і дві бутлег-версії NECA фігурок зі світловими ефектами. Це вже китайський хендмейд, NECA таких не випускала. Почнемо з найбільш цікавої версії китайської, самої нової, самої дорогої. От так, бачите, фірма ця називається METY Toyz, куча голограм. Така фігурка теж зі світловими ефектами. Бачите, такі аксесуари. От що нас чекає всередині коробки, бачите, скільки тут аксесуарів, навіть отвертку поклали. Перший раз таке бачу, батарейки окремо. І зразу по аксесуарам видно, наскільки все круто зроблено. Прям така деталізація висока. Тут, бачите, корабель, зм'яті контейнери. Так, ви бачите, виглядають ці аксесуари. Ще раз, дуже круто зроблено. Прям. Давайте тепер розглянемо робота більш детальніше. Бачите, він дуже такий деталізований, дуже багато закльопок там, таких полосок. Буде, до речі, цікаво порівняти з іншими версіями. Тут такі аксесуари модні, хрустящі, які в дорогих фігурках. Такі шикарні сустави. Так. А як тут у нас включається освітлення? З першого разу не дуже зрозуміло. Для цього у нас є інструкція. Бачите, треба знати цю панель, потім відкрутити. І три таких малюсеньких батарейки. Батарейки дуже-дуже рідкісні. І що тут, походу, прикладати корабель, щоб загорілося. Ну, таке. Продовжимо роздивлятись деталі. Бачите, як все прикольно деталізовано, покраска така прикольна.
Тут такий сустав, бачите. Ну, одинарний такий сустав, не дуже рухається. Я більш полюбляю двойні сустави. А ні, хоча тут двойний сустав, бачите. Як по-модному, бачите, як. Ще круто. Так, шпагат у нас отакий. Артикуляція дуже непогана. А тут теж артикуляція така, бачите. Давайте порівняємо її тепер з іншими, які ми раніше розглядали Gipsy Danger від інших постачальників. Так, отак виглядає порівняння а, з Diamond Select. Бачите, Diamond Select у нас двадцять сантиметрів, а китайський робот у нас дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Diamond Select, він без підсвітлення, реактор в нього не горить. І бачите, як відрізняється колір. Також там аксесуарів менше. Бачите, тут у нас а, всього чотири аксесуари, наскільки більше у китайського робота. Давайте порівняємо поближче. Бачите, яка тут у китайського робота фактура. METY Toys, нагадую, він фірми. А тут у нас такі гладенька. Якщо тут у нас така глянцева, бачите, у METY Toys наскільки фарба більш яскрава. У Diamond Select вона така темна, більш відтінок відрізняється. А такий колір був в оригіналі фільмі. Бачите, наче всі елементи однакові, але у METY Toys вони більш такі випуклі, більше рельєфу. Тут у нас просто полоски намальовані, а тут прям вони такі мають більш заглибле, заглиблення ці полоски. Наче все одне і те ж. Бачите, от, наприклад, на шлемі у нас полоска червона намальована, а тут у нас такий гребінь іде з цією червоною полоскою. А ці елементи теж так, ці елементи, бачите, більше виступають.
Так все по дизайну один в один повторюється. Просто ви бачите, що у METY Toys воно вже більш таке яскраво виражене. Тут збоку, бачите, теж от на плечах, наскільки у METY Toys ця штука більш яскраво зроблена. Ну і всі, всі з'єднання цих пластин броні у METY більш глибокі. Бачите, тут колір відрізняється, тут полоска синя. Ну і так от ззаді, бачите, цей капюшон, наскільки тут більше полосок, а тут гладенький. Він такий. Потім тут у нас жовте від двигуна, тут сіре радіатори. Задниця більш рифльона, бачите. Ну і ззаді ноги тут більш золотої краски. Бачите, тут. Ну і по артикуляції давайте подивимось, що у нас тут відрізняється. Тут звичайне сустави, ви чуєте, які тут рухи. Тобто тут теж ці наплічники так закріплено. А тут в поясі невелика рухливість. На шпагат він зовсім не сідає, ноги еле-еле в сторону віддвигаються. Такий сустав, такі звуки. Тугенькі такі сустави. Тоже невеликий хід такі руки. Бачите. В ногах у нас одинарний такий сустав, тільки отут згибається. Тоже невелике, дуже стрьомно згибати, щоб не зламати. Чим по суставам тут, конечно, таке слабенько, чотири з мінусом три. Тут у нас на чотири з плюсом сустави. Так, і давайте тепер порівняємо з наступними роботами. А от тепер ми порівняли всі фігурки разом. Справа METY, потім лівіше Diamond Select і дві версії NECA Bootleg з кораблем і з таким от пламенем.
Бачите, скільки аксесуарів. Прям тут видно, наскільки METY Toyz прикольніше від інших. Бачите колір, який у бутлег версії, він прям вообще такий дуже тусклий. Бачите, всі, всі виробники випускають свого кольору. Нагадаю, який був колір у фільмі. Який хоче, який вам колір подобається. Мені оцей Меті подобається саме яскравий. Остальні такі блеклі. Тут у нас такі, бачите, глянцевий, тут матовий колір. Бачите, по аксесуарам, що у нас у версії з таким світящим, світящимся реактором і з таким пламенем. Тут світиться реактор, тут світиться реактор. Тут не світиться, тут світиться. А ще в нас цієї фігурки світиться. В кінці відео буде порівняння, як ми порівнювали оці дві фігурки нещодавно. Ну, а тепер вирішила порівняти всі фігурки, які є на сьогодні у продажу на ринку. Так от у нас роботи виглядають ззаді. Бачите, відмінність. Тобто оці три робота, вони дуже схожі. У них такі плоскі всі рельєфи, якщо не дивитись на колір. А цей робот преміум прям відрізняється. Ну і по ціні оцей робот коштує в півтора рази дорожче це цей, а цей коштує в два рази дорожче, ніж ці. Так що дивіться по ціні. Стоїть переплата таких грошей за більш якісних роботів чи ні. Ще подивимо трошки на аксесуари. Мені дуже подобається цей аксесуар, корабль. Бачите, як у METY Toyz цей зверху корабль якісніше зроблен. Тут прям слід від руки, а тут просто пом'ято. Ну, бачите, пропорції трохи інші. Тут прям палуба така маленька по зрівнянню з кораблем, а тут прям вона дуже велика. Не знаю, які пропорції правильніші. Але бачите, і корабль хоч по довжині однаковий, але більш тоненький. Ну, так вони виглядають.
І ще порівняємо меч METY Toyz і Diamond Select. Бачите, і там, і там добре зроблено, але METY Toyz знову більше рельєфа на мечу. Бачите, більш акуратніший. Порівняємо пушки. Бачите, як у METY Toyz, наскільки прикольно, прям з таким этим набалдашником, хоч вона і не світиться, на відміну від NECA. Bootleg. Бачите, як вони відрізняються між собою, наскільки у METY Toyz більш деталізація, все прикольніше. На другому місці йде цей і найменш деталізована оця світящася NECA Bootleg. Бачите, така деталізація. Ну і подивимося ще на деталізацію рук. Бачите, як зроблено. Це в нас NECA Bootleg, це в нас METY, а це в нас Diamond Select і METY. Diamond Select теж прикольний. Diamond Select теж така гарна деталізація, але в METY краще. Ну і подивимося ще аксесуари, які є унікальні для кожної фігурки. Оце, бачите, такі контейнери, як він жмака в фільмах. Дві штуки таких. Один такий і один такий. Ну і версія NECA з пламенем є отакі пилки. Тобто в неї є мечі і є і пилки. На цьому наше порівняння скінчено. Лінки на іграшки в описі. Бувайте!